В Росії ведуться розробки біологічної зброї. Приклад який свіж, дуже свіжий, це епідемія ковід. Якщо він не ділився цими прибутками, то очевидно, чи можливо хтось.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Ліквідація генерала, який відповідав за війська хімічної, біологічної, біологічного захисту. Це саме той генерал, який говорив про бойових комарів, це саме той генерал, який звітував про нібито використання Україною хімічної зброї і так далі. Але наші колеги з кількох видань розкопали світлини цього генерала разом ще тоді з міністром оборони Шойгу і так далі, біля військових об'єктів, які займаються бактеріологічною зброєю. То без розбору причин, чому саме ліквідували цього генерала, але чи Росія має потужні розробки? Бо ми чули про те, що вони працюють над бактеріологічною зброєю, яка може теоретично знищувати цілі міста.
Такі підозри, для таких підозр є серйозні підстави, тому що Росія порушує, практично, практично вже порушила і продовжує порушити ті міжнародні договори, конвенції, в тому числі про заборону хімічної зброї і біологічної зброї. Тобто зараз в міжнародних організаціях розглядаються російські кейси з застосуванням новічка. То що це як не порушення? Тому що якщо країна раз за разом вдається до таких порушень, то е, логічно, скажімо, припустити, що так само в Росії ведуться розробки е, біологічної зброї. І це при тому, що в принципі, в принципі, є розуміння того, що е, всі спроби, які були до цього е, вепонізації, так би мовити, е, біологічних засобів ураження, е, вони не доказали свою неефективність, тому що, ну так, можна десь перенести цю хворобу, розповсюдити її, там, нанести певні, певну шкоду, але це, це не той вид зброї, який можна, при тому, що він класифікується як зброя масового ураження, на який можна ставити, робити ставку, ну, в сучасній війні. Тому що, ну, починаючи з того, що всі ці біоорганізми, які виведені як, як зброя, їх складно доставити. Якщо їх застосувати на території конфлікту по ту ж, по іншу сторону, ну, так як це зараз відбувається в Україні, то ймовірність того, що цією ж самою зброєю буде вражена і сама Росія, ну, достатньо велика. Якщо Росія розглядає це для ведення війни десь в глибині Європи, ну, також, скажімо, ну, ну, тобто я до того, що практич, практичної користі від такого немає, звичайно, шкоду вони можуть цим нанести, от, але це от ще одне свідчення того, що Росія відчуває свою вразливість, от, і вдається до, до таких, от, скажімо, а, протизаконних, б, доволі сумнівних засобів ведення війни.
Але в такому разі виходить, що бактеріологічна зброя, вона в принципі неефективна, або вона надто ефективна для використання лише з одного боку, бо здається, що в будь-якому випадку вражаються не тільки війська супротивника або цивільне населення супротивника, але й свої.
Ну, давайте просто недавній приклад, який свіж, дуже свіжий, це епідемія ковід. Тобто, ну, на, на сьогоднішній день, якщо там ми кажемо про ядерну зброю, тобто типи зброї масового враження, ядерна зброя чи хімічна зброя, то, ну, можливо, Росія хоче все-таки зробити якесь ноу-хау, коли її війська власні, її населення залишиться неушкодженим, а буде знищуватися лише противник. Але, знову ж таки, це, це доволі, скажімо, сумнівний шлях для зміцнення своїх, ну, тут не оборонних йдеться насамперед, наступальних спроможностей, це чи агресивних спроможностей.
Ліквідація генерала, вона якимось чином може спинити розробки, чи на що вона вплине, як думаєте?
Ну, по-перше, на даний момент немає офіційного визнання з боку України про те, що це відбулася саме ліквідація генерала українськими спецслужбами. Тобто, так, є, є припущення, є якісь, як в цих випадках, інформоване джерело, от, але не слід відкидати інші версії, тому що це могли бути внутрішньоросійські розборки, особливо якщо ми, скажімо, згадаємо боротьбу з корупцією нового російського міністра оборони і ті цифри, які фігурують в повідомленнях про генералів-корупціонерів, то цей генерал, який очолював війська ер ха бе зе, очевидно, теж мав доволі великі можливості, скажімо так, незаконних прибутків. Якщо він не ділився цими прибутками, то, очевидно, чи, можливо, хтось комусь це могло не сподобатись, і в такий спосіб, відводячи від себе удар, тому що сьогодні будь-що, що трапляється на Росії, автоматично приписується українським спецслужбам. От. Тому цей, цей варіант я б теж не відкладав. Якщо ми говоримо що про ймовірність того, що це акт диверсії, який був здійснений українськими спецслужбами, то, ну, багато хто вже звернув увагу на те, що буквально напередодні було, була оголошена підозра цьому конкретному генералу, і по абсолютно конкретній справі, це застосування хімічної зброї проти України в веденні війни. Більше десь близько п'яти тисяч з таких випадків зафіксованих. Це як застосування бойових хімічних речовин, так і так званих поліцейських гранат, але вони також під забороною для того, щоб їх використовувати в бойових діях. Тому я думаю, що друга версія, ну, принаймні багатьом до вподоби, що це от така виконавча служба в ес бе у, коли через день після оголошення підозри негайно злочинця досягається рука покарання. От, тому мені особисто ця версія подобається, хоча повторю ще раз, що підтвердження, офіційного підтвердження наразі немає.
А я ще чув таку версію, що нібито ця людина не дуже погоджувалась розробля... не розробляти, а використовувати ядерну зброю, і що нібито його прибрали як останній якийсь рубіж і так далі. Таке може бути?
Ну, це велику честь йому роблять, тому що це, це, скоріш за все, десь російські патріотичні, там, можливо, джерела могли таку чутку пустити. Просто неможливо собі уявити, що зараз хто-небудь в Росії з топ-генералів буде, ну, бодай там тихо не погоджуватися чи висловлювати якусь непогоду. Тим більше генерал, який, ну, є воєнним злочинцем, тобто він дав добро на застосування хімічної зброї, і, ну, то тут він, скажімо, аморальний і діє протизаконно, а тут раптом чогось він розхвилювався проти ядерної зброї. Ну, а, а третє, це те, що він не є, не входить в те коло, яке ухвалює подібні рішення, і тим більше з ним ніхто там не збирався радитися.